Мої вітання, друзі! Сьогодні покажу, як ми робимо чорнила із дубових таких яблучок. Нарости на дубовому листі бувають прямо такі рідкі екземпляри. Та так от листочок росте, а там комашка відклала свою личинку, і дерево, захищаючись, виділяє багато дубильних речовин. І виходить, що тут концентрат таких дубильних речовин, які, вступаючи з залізом в реакцію, дають чорнильну таку ефект. Тому ми беремо, збираємо такі горішки. Їх ще горішки називають, яблучка, от гали взагалі, правильно. Вони є різні. Можливо, ще трошки рано, коли вже листя обсипається, обпадає, вони і більші по розміру, можливо, трошки м'якші. Беремо гали, подрібнюємо їх, щоб вода чи оцет. Я спробую оцтом витягнути, витяжку, да, таку зробити на декілька днів. Складаємо це все в банку і заливаємо оцтом. Або водою звичайною. Потім то ми відсідемо і додамо або якогось ржавого заліза можна додати, або залізного купоросу. Схоже дійсно на яблучка по щільності, по сочності. Все додаємо в баночку і заливаємо. Так, засипав і залив уже оцтом яблучним. Можна й водою заливати. Колись в мене було, що я додавав різні добавки для загущення, здається, камідь. І тоді чорнила трохи вкривалися цвіллю з якихось причин, а оцет не вкривався. Тому спробую оцет, побачу, як воно буде цього разу. Мені здається, що оцет навіть краще може витягувати. Ще, до речі, є дощова вода. Напевно, вона також дасть гарну дуже витяжку із дубових таких от шариків. Наступного разу спробую дощової води дистильованої. Вона має здатність гарно проникати, або морожену воду брати теж гарно.
І потім додамо через... Ну, насправді воно може постояти там і декілька годин і вже давати чорнильну реакцію. Ну, можна ще його пом'яти потім і відтиснути потім, коли вже в кінці. Ну, задача максимально дубильні речовини наситити в рідину і потім її зачорнити. Якщо бачили, цвях, як забитий в дубову доску, дає чорнильну таку навколо п'ятно. Це саме від реакції дубильних речовин і заліза. От те саме і тут буде відбуватися. Ну, до зустрічі. Пішла реакція чорнильна, вона буде йти якийсь час. Ще можна додати купорос. Не знаю, скільки його треба. Потрошки додаємо, спостерігаємо на реакцію. Перший робив із ржавими цвяхами. Із грубки діставав цвяхи. Ті, що з дошки згоріли, перегоріли. Додаємо тепер цю реакцію пройти повністю. А залишки цих яблучок трохи відтиснув і залив ще трохи водою дощовою, можливо, також ще дубильні там витяжка вийде. Ну, поки що слабка ще концентрація. Може, цей передоз.
Подивимося з часом. Має пройти ще час. Завтра, наприклад. Там домашня хімія. Уроки хімії. Ну, от вже більше. Напевно, чим більше заліза, залізних частинок цих, тим сильніше воно буде нам залишати сліди. Ну і воно після висихання ще якось, значить, темніє. Так, спробуємо щось пописати ними. Ну, вони ще рідкуваті і як ще немає у них того і консистенції, та може і колір є, бо від ложки залишився такий темний слід. Ну, воно якось ще не таке, як має бути. І рідковате. Тобто камеді можна додати абрикосової, перемішувати його, щоб воно так розтворилось, тоді воно стане таким, як гельова паста, ну трошки густішим. Ну, це така історія. Ну, вже пише, ну ще має бути, от, темніше стає. Прямо от на, можна сказати, на очах стає темнішим. Да. Видно реакція з киснем. Да, вже так нормально потемніло. Да, прям на... Ну, за секунди якось воно висихає і темніє. Значить, ну все чудово, буде діло. Буде діло. От такі дуже просто насправді. В кого немає залізного купоросу, беріть цвяхи із навіть ржаві цвяхи. Ну, такі залізо має відділятися. От якісь ржаві кришки, банки. От, і воно дасть таку чорнильну реакцію. Ну, на сьогодні все. Буде добро. Успіхів.